Сьогодні звичайний літній день, шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Але для нас цей день незвичний. Сьогодні у нас останнє шкільне свято – випускний вечір.
На жаль, ми не можемо святкувати цей день разом. Але ми вітаємо всіх наших однокласників. Вітаємо наш одинадцятий А клас. Наш найкращий клас.
Здавалося, одинадцять років – це так багато, ніхто й не думав, що вони так швидко промайнуть. А нам так хочеться, щоб перенесли свято, щоб в школі більше нам побуть.
І ось вже червень, за ним нові дороги, розлетимось по ним, немов пташки, а в серці сумніви, надія і тривога, тому що ждуть нас всіх незвідані стежки.
Нас більше не покличе дзвоник в рідні класи. Лінійка вереснева буде не для нас.
Ще свіжі спогади, і замислюєшся з часом, як швидко у житті спливає час.
Ми віримо, що все буде як треба, щасливі зорі усміхнуться нам.
Кличе до польоту мирне небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Вклоняємося низько до землі, в цей день красивий, наше свято. Прийміть уклін, шановні вчителі, і найдорожчі в світі мамо, тато.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Дорогі наші діти, нещодавно першачки, а зараз ви вже випускники. Одинадцять років промайнуло вмить, і зараз наше серце батьківське щемить. Ви йдете в доросле життя в непростий для країни час. Бажаємо вам незламності духу, віри в найкраще та перемогу. Нехай попри все ваші мрії, ваші бажання здійсняться, а цілі будуть досягнуті. Шановні, любі вчителі, прийміть і ви слова подяки за вашу працю, за турботу та терпіння, за мудрі поради, за чуйні та добрі серця, за любов та розуміння. Дякуємо вам за наших розумних, щасливих дітей.
Закінчена школа, і пора назавжди попрощатися не тільки з рідною партою, вчителями і однокласниками, але й з дитинством. Вас чекає відповідальне доросле життя, повне запитань і складних рішень. Іноді несправедливо, іноді незрозуміло. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди зуміли знайти вихід з будь-якої складної ситуації, щоб ви завжди змогли впоратися з будь-якими незрозумілими речами. І нехай навколо вас завжди будуть люди, готові вам допомогти у скрутну хвилину.
Дорогі випускники, любі наші діти, вітаємо вас з закінченням школи. Попереду вас чекає самостійне доросле життя. Бажаємо вам сміливості, завжди вірити в себе і в свої сили. Прагніть, боріться і неодмінно перемагайте. А ми завжди допоможемо вам в здійсненні ваших бажань і цілей. Успіху вам! Хай вам щастить!
Вітаю наших улюблених одинадцятикласників з випускним і закінченням школи. Від душі бажаю залишити у своєму житті яскраві, веселі та радісні спогади із шкільного життя. Нехай ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху, до радості, до любові та можливості. Вдачі вам, натхнення, перемог! Ми віримо в вас!
Ось і настав цей хвилюючий момент. Вітаємо вас, наші випускники! Бажаємо кожному знайти свій шлях, який приведе вас до справжнього щастя і задоволення, та слідувати за покликом серця.
Великих вам успіхів та неймовірних досягнень!
Дякую вам, дорогі вчителі, що вклали ваші старання в наше виховання та освіту.
Стань зі мною, білий танець, стань.
Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Дорогі одинадцятикласники, я вас так сьогодні називаю останній раз, тому що ви вже не одинадцятикласники, ви випускники. Ви сьогодні назавжди попрощалися зі своїм шкільним безтурботним життям і стали дорослими. Але повірте, іноді доросле життя буває таким нелегким. І я вам бажаю, щоб з усіма проблемами, негараздами, які будуть траплятися на вашому життєвому шляху, ви впоралися гідно і завжди робили правильний вибір. Тому що від нашого вибору, від мого, від вашого, завжди залежить подальше життя.
Я щаслива людина. Я вам теж бажаю бути щасливими, але насамперед поміркуйте, що для вас значить щастя. Яке поняття вкладаєте ви в це слово? Тому що у кожного із нас своє щастя. І якщо ви правильно знайдете відповідь на це питання, то сміло крокуйте до своєї мети. Я вам бажаю, щоб ваш подальший життєвий шлях був щасливим. А якщо буде вітерець, то нехай він буде легким і завжди дарує надію. А поруч з вами нехай завжди живе ангел-охоронець, ваш ангел-охоронець, який вас буде не тільки оберігати, а завжди допомагати.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти обіймеш фізрука і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти обіймеш фізрука і перший раз до ранку не повернешся додому.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, me crie mon désespoir. Mais tombe la neige, Impassible manège. La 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 la. Oh.